Привіт! Впевнений, що і у вас таке буває, що хочеться якоїсь неукраїнської їжі або просто лінь готувати вдома. Вихід з цієї ситуації є – зробити замовлення в ресторані. І в цьому відео я підкажу, де це зробити вигідно, де і як. Тож знайомтеся, Sushi Master – міжнародна мережа доставки страв японської та паназіатської кухні. В меню великий вибір суші-сетів та ролів, вегетаріанських та перших страв, закусок та десертів. Як зекономити на замовленні? Звичайно ж, з промокодами, які завжди можна знайти на codes крапка com крапка ua. Варіантів декілька. Перший – промокод на знижку десять відсотків на замовлення, що включає не менше ніж чотири роли. Міксуєте різні смаки ролів за своїм побажанням. Можна обрати два однакових і ще два на вибір. А можете замовити хоч усі чотири однакові. Єдине, маєте пам'ятати, що промокод спрацює лише на ті роли, на яких немає акції на сайті ресторану. Другий варіант суттєво зекономити в Sushi Master – це замовити. Замовити ще більше. З цим саме промокодом можна отримати знижку не десять, а вже п'ятнадцять відсотків. Достатньо сформувати замовлення з шести та більше ролів. Ще раз уточню, аби спрацював промокод, на роли не має бути знижок від ресторану на момент замовлення. Завжди актуальні промокоди шукайте на codes крапка com крапка ua, лінк в описі до цього ролику. Також рекомендую переглядати вказану сторінку, щоб бути в курсі змін в меню та акційних пропозицій від ресторану Sushi Master. Замовлення можна сформувати не менше ніж за шістдесят хвилин до моменту доставки. А якщо будете забирати самостійно, то воно може бути готове і за тридцять хвилин. Це швидко, так само швидко, як і зміна ціни в бік зменшення при застосуванні промокода з codes крапка com крапка ua. Цікавлять інші промокоди? В описі до ролику розмістив десятку найвигідніших та й найбільш цікавих, на мою думку. Переходьте, дивіться, а всі інші сотні пропозицій шукайте на codes крапка com крапка ua.